Неповнолітній утікач в Рівному поліція затримала 14-річного хлопця, який на позашляховику намагався відірватися одразу від кількох поліційних екіпажів. І, як виявилося, згодом машина крадена в селі неподалік. І це вже не вперше. Подробиці знає кореспондентка ТСН Анна Махно.
Позашляховик таранить дорожній знак. Водій вискакує з-за керма і біжить геть. Це розпал історії, яка приголомшить і поліцію, і власника цієї автівки. А почалося все з того, що копи під час патрулювання у Рівному помітили дивні маневри позашляховика.
Наїхав на бордюрний камінь і коли водій побачив поліцейське авто, він почав утікати.
Наздоганяти його взялися три екіпажі.
Ігнорував вимоги зупинитись, порушував ПДР, створював аварійні ситуації.
Аж поки не протаранив цей знак. Далі втекти не вдалося. Копи наздогнали пішки. І яким же було здивування, коли втікачем виявився 14-річний школяр. До того ж уже знайомий слідчим.
Вже стикались, по якому вже було не одне кримінальне провадження. Попередній угон скоїв менше ніж 2 тижні до того.
А першу автівку викрав ще у 13 років.
Я не знаю, я ж там холодна, яка хоч ходила. Він казав, що не буду, а це вже знов сказав, що не буде. Записала його до психолога.
Це Ірина, матір 14-річного Дмитра, приголомшена, що син знову вкрав автівку і ще й втікав від копів. Каже, перед тим шмигнув з дому непомітно.
Серед ночі всі як полягали спати. Щось йому, не знаю, що йому бракнуло.
Уже невдовзі був у сусідньому селі.
Ну, досі сліди навіть. Я вийшов, я в шоці був, а машини немає.
Саме позашляховик пана Вадима втікав по вулицях Рівного від поліції, поки сам власник спав удома.
Машина замкнена була, але на мінус, я так думаю, в мене приклинював задній багажник. І він, мабуть, через задню ляду заліз в машину.
А завів викрадач, каже, підібравши ключі від автівки сусіда, до якої заліз спершу.
Він перепригнув через паркан і позабирав ключі з машин. Якби б ворота були б не на замкові, то може він і з сусідовою поїхав би пневмею.
Як школяр завів позашляховика, дивується.
Це треба було йому залізти в машину, відкрити капот, під'єднати провода, пустити машину в долину, щоб ніхто не чув, і завести. Це наскільки опиту треба ще мати в таких літах, якщо чесно.
Аби ж цей хист на добро, каже Вадим, бо рік тому за першу викрадену автівку підлітка ще попередили.
Суд прийняв до нього примусові заходи виховного характеру, застереження і передача під нагляд матері.
Та знов тепер відкрили провадження, коли 2 тижні тому інший власник повідомив про зникнення своєї автівки.
Зник його автомобіль з-під двору. Нами була встановлена ця автівка в полі майже. Закінчилось пальне, і він її залишив.
Тоді Дмитро пояснював, просто хотів проїхатись, а кермувати колись навчив дід з дядьком. Нинішній випадок телефоном при мамі пояснює так.
Просто взяв шубку і поїхав на Рівне і все.
А навіщо ти це робив?
Покататися. Ну, то ж я її все одно ж назад би поставила, нічого би не було.
Та тепер хлопцю може навіть загрожувати від 5 до 8 років за ґратами, кажуть у поліції. Тобі казали про те, що тепер через це ти можеш сісти до в'язниці. Тобі пояснювали?
Казали.
І що ти думаєш з приводу цього?
Не знаю. Я вже накатався.
Та врешті своїй мамі обіцяє більше автівок не красти.
Я обіцяю, що такого робити не буду.
Я в тебе вірю.
Пан Вадим теж на це сподівається, бо це, каже, щастя, що нікого не збив і сам уцілів. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.